Друзі, до нас заїжджає такий чудовий автомобіль Lexus RX300 2018 року випуску. 2.0 турбобензиновий двигун, автомат і всього лише 71 тисяча кілометрів пробігу. Автомобіль офіційний, два власника, виключно гаражне зберігання. Давайте перейдемо до огляду. Дуже гарний коричневий колір автомобіля. У нас гарна комплектація. Бачимо світлодіоди, денні ходові вогні, протитуманні фари, омивачі фар, оригінальні лексусовські диски 18 діаметру та гума Nokian 235-60 R18, гума нова, вона в дуже гарному стані. Переходимо далі. У нас безключовий доступ на всі чотири дверки. Звичайно, що комплектація хороша, тому давайте буду показувати. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, електрорегулювання сидінь. У нас сидіння комбіновані, шкіра з алькантарою. Алькантара в ідеальному стані, зовсім без питань. Переходимо до салону, нас зустрічає таке мультикермо. Кермо не перешивали, звичайно, воно також в ідеальному стані. Керування голосом, керування мультимедіа, керування бортовим комп'ютером, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання кермової колонки. Є у нас кнопочка старт-стоп. Давайте я заведу даний автомобіль, покажу вам систему мультимедіа. Така у нас чудова система мультимедіа. Вона у нас керується цією шайбою, дуже зручно все реалізовано. Дуже багато у нас тут всього є, можемо і кліматом керувати, і автомобілем. Буквально є все. Дуже розширений клімат-контроль, є багато обдувів, обігріви дзеркал, обігріви скла. Буквально є все. У нас на автомобілі є автохолд, електроручник, підігріви передніх сидінь. Також на автомобілі бачимо, що у нас автоматична коробка передач з механічним режимом перемикання. Є режими перемикання їзди, саме їздових характеристик. Це еко-режим, спорт-режим та нормальний режим. Система старт-стоп та відключення кросової стабілізації в дуже зручному місці. Стан автомобіля дуже-дуже гарний, чесно кажучи, він дійсно новий. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Просторий задній ряд сидінь в ідеальному стані. Система ISOFIX для дитячих автокрісел присутня. Підлокітник з такими цікавими підстаканниками, знову ж таки повністю прошитий в алькантару. Дефлектори обдуву системи кондиціонування є. І також у нас є 12-вольтовий роз'єм. Стан знову ж таки ідеальний. Подивіться на дверні карти, повністю все прошито в шкіру. І що я скажу від себе, в автомобілі дуже гарна шумоізоляція, це відчувається. Відкриваємо багажник. Камера заднього огляду присутня, я вам її показую. Великий просторий багажник. У нас тут дуже багато місця. Є ще один комплект ковриків резинових. У нас зараз встановлені текстильні, звичайні, які йдуть з заводу. Бачимо двохствольний вихлоп, дуже-дуже цікаві насадки. Звичайно, що парктроніки, передні, задні, все у нас тут є. Все так просто закривається, як і відкривається.
Дуже красивий, просторий статусний автомобіль з мінімальним пробігом і з дуже класною історією. До речі, автомобіль обслуговувався тільки на офіційному сервісі. Вся історія та сервісна книжка присутні разом з автомобілем. Тож, друзі, якщо вас зацікавив даний Lexus, ми чекаємо вас на нашому майданчику AutoPOINT Київ за адресою Софіївська, 19. Ми працюємо для вас кожного дня, тому приїжджайте, проведемо вам тест-драйв, та ви поїдете на своїй мрії вже до себе додому. До зустрічі, друзі!
The brightest picture is plucked right.